Е, чи було вам колись цікаво, чому брейнротне контентіще набирає такі космічно сумасшедші перегляди? Якщо вас це зацікавило, залишайтеся, ми розпочинаємо! Я ну, щоб ви просто розуміли, про що я зараз говорю, ось одне з таких відосиків, це просто якийсь нонсенс. А мої сумарні перегляди це вісімдесят к. Я навіть зараз в калькулятор зайду. Сколько? Все, короче, ребятки, всім папа, я пошел брейнрот знімати. Та добре, добре, шучу, шучу. Ну і давайте тепер розберемося, чому само по собі таке брейнротне контентіще набирає такі мільйони. Дивіться, є ярка картинка, є озвучечка, є брейнроти. Все, вважайте, ваша гра сама найпопулярніша між дітьми. Все, це весь секрет. І, і як я вже казав у минулому відео, у брейнротні ігри грають тільки діти. Або якісь дорослі, у яких не все добре з головою. Ну, думаєш, най діти дивляться, а потім згадуєш, від цього мозги гниють, йо-майо. Цим авторам начихать на дітей, і лиш би грошики капали. Якби я був би якимось модером Ютуба, я би вже такий контент заборонив давно. Як я вже казав, їм лиш би, щоб грошики капали. А грошики, грошики такі чималі, знаєте, якось так. Друзі, і це в принципі все. І давайте утворимо таку невеличку угоду. Давайте набираємо тут десь десять лайків і сто переглядів, і, і завтра я викладу нове відео. А про що я вам не скажу. З вами, як завжди, був Максич, і всім па-па!
Ще не вмерла України.